Іванько! Вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах за клунею, уткнувшись в землю носами, і не дихаємо. Вилазь, бо гірше буде. Ти ж мене знаєш. Знаю, знаю. Ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду! Жалібно озивається він. Давай, давай! Діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви одійдіть за хату, а ми виліземо. Бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять, вишкварки, ану вилазьте. Та ми ж, ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам зараз метро, я вам таке метра дам, що... Ми ж не знали, ми зараз, зараз усе закидаємо, нічого й не видно буде. Відійдіть, а, діду? Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня. Противнюча й плямиста, як географічна карта. О, скотиняка, а що б ти? Це через неї ми потрапили у ту халепу. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом.
І от уже лишилося далеко позаду і колонія, притулок маленьких друзів, і узлісся, і сині скелясті гори. Ластовиння зникла за обрієм. Веснянка і пан Морок просувалися дорогою, що тяглася через безлюдний, спалений сонцем степ. Веснянка ледве плентався від утоми, та пан Морок ні за що не хотів зупинитися, щоб перепочити. Нічого, нічого, потерпи, скоро стемніє, і тоді одразу стане легко, сказав він хлопчикові.
І Веснянка нетерпляче поглядав, як поволі заходило сонце. Нарешті сонце сховалося, і землю оповив присмерк. Лише маленька смужка червоніла на крайнебі. То згасали останні сонячні промені. І тоді пан Морок ураз махнув плащем. І хлопчикові здалося, що саме від цього зовсім погасло сонце і запанувала темрява. І от Веснянка вже стоїть на землі, довкола знову височать гори, а прямо перед Веснянкою лежить озеро. На воді жмурки од вітру. Хлюпочуть маленькі хвильки, сріблясто переливаються в місячному сяйві. Край берега шумить очерет. Пан Морок підвів Веснянку до самісінького озера і раптом схопив за плечі і нахилив над водою. Крик жаху застряг у Веснянки в горлі. Невже він його зараз утопить? Але ні. Пан Морок не збирався топити Веснянку. Він лише якусь мить тримав його над водою, потім відпустив. І тільки но обличчя Веснянки відбилося у воді, як сталося диво. На очах у Веснянки це звичайне собі озеро застигло, ніби взялося кригою. Поверхня його зробилася рівною і нерухомою, як скло. Птахи знялися і полетіли. А озеро почало зменшуватися, зменшуватися і раптом піднялося і стало сторч. І вже не озеро це, а дзеркало в дерев'яній зеленій рамі, на якій вирізблено очерет. Ну от, ми прибули, сказав пан Морок. По той бік цього чарівного дзеркала країна сонячних зайчиків. Ми повинні пройти туди. Ти чув що-небудь про країну сонячних зайчиків?
Ой, це я винна. Було б мені не забирати колька від діда й баби. Вони б його хоч снігом притрусили, не дали б замерзнути. А крижан – лютий пан, не дарма зимовий місяць його іменем лютим назвали. Заморозить хлопців. Це я, це я винна, заголосила дюдя. Це я, це я, раптом почулося з дуба. Гей, дюдю, не реви, тобі не можна плакати, бо в тебе сльози одразу замерзнуть і очі псуються, осліпнути можеш. Ой, хто це? Зригнулася дюдя. Це я, Яшка. Ану вийди, покажись. Не можу. Чому? Бо я не просто Яшка, я загадковий Яшка. Мені не можна показуватися, але я все бачив і чув. Треба хлопців виручати, бо з ким я тоді витівки свої буду витворяти? Як виручати? Як?
Треба твоїх діда і бабу підпрягти. Вони дорослі, вони силу мають, багато знають і можуть. То хай допоможуть. Тільки ти про мене їм не кажи, гаразд? Дорослі мене не бачать і не чують, і не повірять, що я є на світі. Не скажу, хоч і не розумію, хто ти. Ну я помчала додому, бо не можна гаяти ні хвилини. Як заморозить Косю й Колька, пізно буде. Ну давай, а я до крижана. Дюдя крутнулася дзигою на одній нозі, утворивши завірюху, і знялася в небо, а за нею і Йошка.